Учениця 6 Б класу Воскресенського ліцею Аріна Юнусова. Вірш Лесі Українки Літо красне минуло. Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають вікна. Шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта? Все вони питають. Он все поле сніг завіяв, Хоч не йде із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти, сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти, Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіть, ждіть, любі діти, літо знов прилине. Прийде мило годинонька, як зима та згине і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.